Добрий день. Давайте перевіримо домашні роботи. У нас сьогодні є стандартні задачі, є цікаві, які ми навчилися на уроки, які ми навчилися розв'язувати. Давайте будемо перевіряти, як це відбувається. Перша задача 16.26. Задача на ізопроцес. Більш не можу прочитати. Після збільшення абсолютної температури в 1,3 рази тиск газу в закритому балоні збільшився на 150 кПа, яким був початковий тиск у балоні. Зрозуміло, що в цьому випадку ми розв'язуємо задачу, записуємо, що цей процес ізохорний, уточнюємо, що не змінюється маса і об'єм. В дано ми записали дані, але, якщо ви розумієте, я безумовно перевела в систему інтернаціональну, а потім зробила зворотній перевод, коли вже розв'язала задачу. Якщо ви розв'язуєте задачу на чернетки і вже дорозв'язувала до фіналу, розумієте, що у вас відбувається, то можна, зрозуміло, що не переводити, але бути уважним, тому що в деяких випадках у вас просто в умовах задачі будуть намагатися вам пропонувати такі варіанти, щоб ви робили обчислення в системі інтернаціональної. Тому будьте уважні і бажано, щоб ви тренувалися до цього. І так, ми записуємо ізохорний процес. Замість Т2 додаємо P, замість P2 тиску другого додаємо початковий тиск плюс зміна тиску, ну і температуру Т2 замінюємо за умовами. Далі алгебраїчне преобразування, і сподіваюся, що задача у вас не викликала ніяких питань. І ви швидко її і просто, і, головне, правильно розв'язали. Добре, наступна задача 16.28. Ну, для разнообразия у нас є ізотермічне стискання, то у нас ізохорних було багато процесів. Об'єм газу зменшився, а тиск збільшився. Яким був початковий об'єм газу? Ну, зрозуміло, що вони не можуть одночасно обидва або зменшуватися, або збільшуватися, тому що при ізотермічному процесі, якщо у нас тиск і об'єм, то вони таким чином змінюються, щоб навпаки. І ми записуємо знов літри, я переводжу в метри кубічні. Зрозуміло, що в відповідь я знов переводжу в літри, але ще раз нагадую, що бажано, щоб ви тренувалися. Але це поки що я не буду вважати помилкою, тому що в умовах не було вказано, в яких одиницях ви розв'язуєте цю задачу. Якщо нам потрібно буде тільки рахувати літри і знов літри, ну, как би це не питання. Записуємо ізотермічний процес, не забуваємо, що знов ми обов'язково вказуємо на те, що зберігається маса і температура. І далі підставляємо замість тиску потрійний тиск і замість об'єму зменшення об'єму на дельта В. Зробимо алгебраїчне преобразування і знов отримаємо достатньо просту формулу, як вона у нас і є. Отримали 7,5 літрів. Сподіваюся, у вас така ж сама відповідь. І я не вважаю ці дві задачі складними. Вони були такі тренувальні, але потрібно їх трохи ручками зробити, тому що коли ви робите це в самостійній роботі, це потрібно робити впевнено і швидко. От у вас саме цих двох характеристик не вистачає для самостійної роботи, тому що ви не встигаєте зазвичай, на жаль, і десь помилки робите в описах. Або якісь дивні позначки берете, це мене теж дивує. Ну добре, а от наступна задача, вона була така креативна. Ми сьогодні на уроці навчалися з вами перестраювати графіки. І вам пропонують побудувати графіки процесу, що відбувається з ідеальним газом, ось таким, як показано на рисунку в координатах ПТ. І перерисувати цей графік побудувати потрібно в координатах ВТ і в координатах ПВ. Зрозуміло, що маса газу незмінна, тобто нам дають всі умови, які ми виконували сьогодні в класній роботі. Ну, зрозуміло, що я не буду зараз рисувати це на слайді, тому що у вас відбувається таке враження, що, звісно, можна подогнати все так круто на этом самому Ctrl-C, Ctrl-V і таке інше. Тому я не полінилась і зробила ці рисунки безпосередньо в зошиті в клітинку і просто зробила скрін, щоб вам показати, як це відбувається. Тобто, на самом деле, ніяких проблем в тому, щоб нарисувати цей графік, немає. Але зрозуміло, що спочатку я роблю це олівцем, а потім після цього я вже додаю кольори і пунктири так, як це бажано зробити для того, щоб було дуже круто. Но перше, що ми робимо, ми нарисували первичний графік, але знов олівцем я потім буду щось робити з ним, мабуть, його потроху нужно буде фіксити, але, скоріш за все, не потрібно буде. І я описую кожний процес. Причому ми описуємо процес саме в тому порядку, в якому йде обход. Тобто 1, 2, потім 2, 3, потім 3, 3, 1. Саме 3, 1, тому що напрямок саме сюди йде. І так, 1, 2 у нас не змінюється температура, тобто у нас ізотермічний процес, і ми розуміємо, що у нас, ми бачимо, що тиск у нас зменшується на графіки. Якщо це так, то зменшення тиску при ізотермічному процесі доводить до збільшення об'єму. Його здесь немає, але ми це розуміємо. І тому, якщо у нас Т константа, то це буде щось ізотермічне, але ізотермічне зниження тиску це не дуже класно звучить, а от ізотермічне розширення звучить дуже класно. Тому це у нас буде ізотермічне розширення. Але, ще раз говорю, ізотермічне Збільшення тиску, ну, зменшення тиску, вибачаюсь, ну, теж було би правильно. Але ще раз, ізотермічне розширення звучить краще. Намікаю, як можу. Так, далі. Участок 2, ось здесь, вибачаюсь, 2, 3. Бачимо, що у нас константа на цьому участку тиск, тобто це у нас буде щось ізобарне. І бачимо, що температура зменшується. А між температурою і об'ємом пряма залежність, тобто об'єм теж зменшується. І якщо це константа тиску, то це ізобарне. А от ось далі звучить однаково добре, і що ви оберете, це ваше. Я обрала охолодження, тому що у нас температура безпосередньо на графіки показана, тому це буде ізобарне охолодження. Але якщо ви бачите, що у вас об'єм зменшується, ви розумієте, що це стиснення, то це може бути ізобарне стиснення, і це теж буде правильна відповідь. Ось тут я не бачу пріоритету, тому що ізобарне охолодження і ізобарне стиснення, обидва варіанти звучать дуже круто. А якщо ви напишете, як в мене, обидва, то вообще буде обалдеть, как замечательно. Добре, наступний варіант від 3 до 1 – це у нас постійний об'єм, тому що ми бачимо, що це у нас ізохора. Вона в координатах PT проходить якраз через початок координат, ми це бачимо, але пунктиром ми не продовжуємо це сплошною лінією. І так як V константа, ну, безпосередньо із графіка ми бачимо, що збільшується тиск, ось ми бачимо це, і збільшується температура. Ну, все добре. Якщо це об'єм константа, то це буде ізохорне. І знов через тиск не дуже добре це звучить, тобто ізохорне збільшення тиску, ну таке. А от ізохорне нагрівання звучить класно. Тому це я записую як ізохорне нагрівання. І воно, правда, дуже класно звучить. А потім після цього я бачу, що в мене є три точки, і я можу ці точки вже винести на графіки. В частності, я можу точку Т3 і точку Т1, 2 виставити на осі температур. Я можу точки тисків P1 і P2, 3 винести на ось тисків. І в мене залишається тільки одна проблема взяти об'єм. Але якщо я почну рисувати з координат PV, то я, звісно, легко і просто це зроблю, але це буде погано, тому що я нарисую ось цю 1, 2 ізотерму без проблем, нарисую без проблем ізохору, нарисую без проблем ізобару, але потім мені буде дуже складно ізобару сюди підогнати. Тому я залишаю все, як є. В мене є коридорчик для температур, ось від цей коридорчик. І я совершенно произвольним способом проводжу ось цю ізобару.
Але я розумію, що вона пройде через початок координат. Не потрібно робити слишком великий кут або слишком маленький кут, ну, це не дуже добре, ну, нахилок до горизонту. Але якщо ми такий середній кут беремо, то все буде класно. І коли ми такий ізобару проводимо, ми бачимо, що ось тут ми перетинаємось з коридором температур, це буде точка 3 і це буде об'єм V3, але так як у нас участок 3,1 це ізохора, то це буде і точка 1 теж. Тобто об'єм буде 1,3. А ось тут у нас буде другий об'єм, він лежить на ось цьому пунктирі температур. Тепер ось ці об'єми я можу сюди перенести, але бачимо, що у нас ближче тут дві клітинки, і ось тут у мене дві клітинки, об'єм 1,3. Ось тут у нас після 1,3 1, 2, 3 і ще половинка. І здесь 1, 2, 3 і ще половинка. Тобто ось це ми акуратно все робимо, виставляємо, а тепер все круто, тому що 1, 2 у нас Т константа, тобто графік йде строго по ізотермі, ну, в координатах ВТ. 2, 3 это ізобара, зменшується температура і об'єм, бачимо, ой, так, температура і об'єм. І 3, 1 це ізохора, і збільшується температура. Ну і косвенно бачимо, що збільшується тиск. Ось ми нарисували ось цей графік. Тепер у нас є ось цей цикл 1, 2, 3, є цей 1, 2, 3, але бачите, у них різні обходи в різні боки, по-різному вони розташовані. І далі ми виставили ці точки, тобто ми можемо поставити точку 1, там, де перетинаються V1 і P1, точку 2, там, де перетинаються V2 і P2, і точку 3, там, де перетинаються V3 і P3. І далі дивимось. 1, 2 – це у нас ізотерма. Бажано, щоб ви не забули, що це у нас не пряма лінія, це у нас гіпербола. І ми ось такою гіперболою поєднуємо точки 1, 2. Далі 2, 3 – це у нас P константа ізобара. Ось у нас 2, 3 ізобара, постійний тиск. І 3, 1 – це у нас ізохора, ось сюди вона прийшла. І бачите, як ми з вами нарисували всі ці графіки, вони просто дуже ідеально ложаться, вони співпадають, все масштаби витримуються, і графіки просто супер получаються. Я сподіваюся, що ви теж там так научитесь рисувати графіки. Ну, добре, на цій задачі я трохи затрималася, але дуже бажано, щоб ви навчилися розв'язувати такі задачі. Добре, відпочиваємо.